Я вас вітаю! Вже протягом кількох своїх дописів кружляю понад темою чоловіків та все ніяк не присяду на неї. Але сьогодні торкнуся обережно та назву свій допис «Чому б я не хотіла народитися чоловіком?». Я впевнена, що фемінізм – це не про війну жінок, а про налагоджування здорових взаємовідношень з чоловіками – це про дружбу з ними. Я дуже люблю вислів Насіма Талеба про те, що дружба можлива тільки між рівними. А що таке дружба? Це довіра, інтерес один до одного та підтримка. Насправді дружба тільки на крок відрізняється від любові, де стосунки між людьми досягають максимальної глибини. Все, що прагне фемінізм, це рівність між жінками та чоловіками. Тільки рівні люди можуть йти по життю рука в руці, не компенсуючи свої страхи коштом слаб... слабшого або сильнішого, а лише роблячи один одного набагато краще. Не може нерівний бути вільним, не може невільний бути щасливим. Хіба вільна жінка може прагнути забрати у когось владу? Хіба сильний чоловік може боятися, що хтось цю владу відбере? Ото я загнула, вільний, сильний. Насправді ці поняття нероздільні, та внутрішнє відчуття волі дає неймовірну силу. Ми народжуємося вільними, але потім батьки та суспільство формують наші уявлення, комплекси та страхи. Це ніби гра така, де ти приходиш у цей світ зі своїми талантами, отримуєш перешкоди ззовні у вигляді певних завдань, які тобі треба подолати, для того, щоб на фініш прийти крутішим, ніж був на старті. А наша крутість та сила напряму корелюються з рівнем внутрішньої волі. Я так це розумію зараз у свої майже п'ятдесят два роки. І знаєте, чоловіки отримують завдання, завдання набагато складніше, ніж ми, жінки. Тому далеко не всі, в принципі, доходять до фінішу, я вже не кажу про отримання тієї самої волі та сили. Сильний чоловік, справжній чоловік. Мій колишній чоловік дуже був злий на мене, коли я казала йому, що він не поводиться як справжній чоловік. Хто вони, ці справжні чоловіки? Які вони, по-твоєму? Питав він. А я мовчала, думаючи про себе, ну, тю баран, невже не ясно, всі ж знають. Зараз я вже так не думаю. Зараз я думаю, що справжній чоловік – це така непіднімна ноша, яку суспільство навалило на людину, і під нею чоловік ледве дихає. Так, я уявляю, скільки є привідів у жінок ображатися на чоловіків. Та ні, ні в якому разі не збираюся тут окропляти свяченою водичкою чоловічу стать до стану янголів. І Боже збав терпіти поруч настільки слабку істоту, яка тільки й може що свою нездатність виміщати різними засобами на людині, що існує по сусідству.
Але б я в жодному разі не хотіла б народитися чоловіком, бо це дуже страшно, і я поясню чому. По-перше, так, ми всі живемо у конкурентному суспільстві та весь час порівнюємо себе один з одним. Але конкуренція хлопців набагато більш жорстока, погодьтеся ж. Вони, вона корінням своїм йде в нашу природну суть, де самцям постійно треба бути на висоті, інакше ти лишишся своєї зграї, самиць та життя. Я жінка, і моя конкуренція у цьому світі має набагато нижчі ставки. По-друге, а чого вартий статевий орган чоловіків? Не дай Боже з'ясується, що він менш, ніж у однолітків, хлопцю все життя доведеться компенсувати цю невдачу шляхом будь-чого. І в цих комплексах проходить перша половина життя. А друга половина життя вони мають жити у страху, що він, цей орган, з різних причин перестане працювати, як раніше. І що з цим <laughs> робити, запитаєте ви? Загалом цей їхній цюцюндрик, як назвала його Галя Цапів, є головнокомандуючим життя за всіми статтями. Це жах. Де тут про волю взагалі? Хвала Всесвіту, що у мене нема пісюна. По-третє, саме хлопець, як належить правилами суспільства, має дівчину кадрити. І я взагалі слабо уявляю, скільки треба випити, щоб набратися сміливості та підійти до дівчини з пропозицією. На мене це як казино з великими ставками, тільки в цьому разі ти на карту ставиш не всі свої статки, а, всі свою, а всю свою подальшу впевненість у собі на все життя. Травми пубертату не загоюються взагалі. І якщо ви думали, що образ мачо – це про впевненість, <laughs> ні, навпаки. Чим більше мачості у різному вигляді ви бачите на чоловікові від бороди до великого джипу, тим менше в ньому, на повірку, внутрішньої сили та впевненості. Помічали? Яка, яке ж це щастя, що я не хлопець, і мені можна було просто чекати свого принца, поки інші претенденти від стін моєї фортеці калічились. Четверте. Так вже вийшло, що дітей в більшості випадків виховують матері, поки батько відсутній за безліч привідів. У мами з сином особисті сакральні стосунки, які відрізняються від стосунків з дочками. Ці стосунки мають величезний вплив на все життя чоловіка, і цей вплив якимось боком, але вилізе.
Хлопець або все життя буде намагатися побороти в інших жінках панівний образ матері, доказуючи, що я, що я мужик, навіть там, де цього не треба робити. Або так і лишиться інфантилом при своїй матері, чи натягне цей образ на першу зустрічну. Боже, дякую тобі, що я дівчина і маю вплив своїх батьків на себе набагато менший. П'ятий пункт. Хлопчики з дитинства попадають в патріархальний світ та швидко з'ясовують, що до чого, навіть якщо вдома домінує жінка. О, круто, я тут головний, мабуть, десь підсвідомо пробігає у майбутнього чоловіка. Але не треба довго, довго чекати, поки свіжий голос це і підріже. А що з цим робити? Це ж шалена відповідальність, яка тебе до землі пришпілює безліччю мусиш. І я абсолютно не здивована тим, що чоловіки біжать зараз від стосунків, заробітків та купи всього, бо витримати таку напругу здатна тільки надлюдина. Я дуже рада, що я жінка, і в будь-який момент можу відповісти «да пішли ви» на ваше мусиш, і ви мені не скажете «ну ти слабак». Ну, ще є і шосте, і сьоме, і десяте, буде воля, доберемося. Але як би мені не було важко по життю, я абсолютно правомірно в цьому суспільстві маю вибір, якого часто не мають чоловіки. Так, може здатися, що мають, але платять вони за цей вибір надто дорого своїм неврозом, алкоголем або ще чимось. Я навіть не уявляю, як зараз, коли війна, можуть почувати себе чоловіки, які не здатні воювати на раз, два, три. Це раніше хлопчиків з дитинства готували вмерти за будь-що, а зараз хто готував? Ніхто. Так, у них така робота, скажете ви, як наша народжувати. Але робота роботі різниця. Наша робота – життя давати та зрощувати його. Наша робота – любити та підтримувати, а їхня яка? Вбивати та вмирати? Хіба це справедливо? Але хто ж їм дасть вибір? Вони ж чоловіки. З вами сьогодні була Ларіса Гуріна.